Заняття спортом допомагають худнути. Це доволі популярний міф. І я ні в якому разі не проти заняття спортом. Навпаки, я всіх спонукаю, своїх пацієнтів, як до, так і після баріатрії, займатися спортом. Це важливо, це корисно, це зберігає життя. Але заняття спортом – це більше про ваше здоров'я. Запам'ятайте, худнення – це дієта, це зниження кількості калорій, які ви споживаєте. Спорт – це мова про можливих десять відсотків від а, зайвої ваги, яку ви можете ліквідувати. Інші дев'яносто відсотків йде за рахунок дієти. Тому, звісно, займайтеся спортом, це необхідно. Від самого малого віку до глибокої старості. Але якщо ви хочете дійсно схуднути, звертайте увагу на те, що ви їсте і скільки ви їсте. І займайтеся спортом. Гарного здоров'я, ідеальної ваги!